Проходить 11-й міжнародний мандрівний фестиваль документальних фільмів по правам людини. Сам фестиваль відбувався в березні в Києві з 21 по 28 березня. І, зокрема, були представлені 72 стрічки з 32 країн світу. А кращі фільми-переможці мали змогу побачити українці якраз саме зараз осінню, під час мандрівного фестивалю, який є продовженням весняного фестивалю. Зокрема, сьогодні, 10 листопада, відбулося відкриття фестивалю Docudays мандрівного міжнародного в Закарпатті, а закриття буде 30 листопада. Тобто жителі міста, студенти і просто пересічні глядачі зможуть побачити ці стрічки досить довго. Ми відкриваємо фільмом «Євромайдан. Чорновий монтаж», і 30 листопада буде закриття, буде показ на Театральній площі в місті Ужгороді ввечері, там о 6 годині. А програма на цей тиждень. Сьогодні ми маємо можливість подивитися фільм «Євромайдан. Чорновий монтаж», також «Путінські ігри» і «Херсонщина прикордонна». Завтра на факультеті європейського права і правознавства, Заньковецька, 89Б, відбудеться показ фільмів «Євромайдан. Чорновий монтаж», а також «Нелегали по сусідству», який показує життя нелегальної міграції в Швейцарії. А в середу, в четвер ми будемо разом з управлінням освіти здійснювати показ для школярів міста Ужгорода. І охопимо всіх школи, зокрема, вони мають мати можливість також подивитися, крім цих фільмів, «Содік», фільм, який відобразив британського режисера, який показує життя хлопця, який мріяв стати лікарем, а зійшов не на той шлях і в результаті опинився в ув'язненні. Фільм «Таксі на двох» французькою мовою буде показаний в п'ятій школі. «Амосов сторіччя» буде показаний для школярів, який відображає життя українського видатного лікаря-хірурга. В п'ятницю ми будемо показувати знову в факультеті європейського права і правознавства, будемо дивитися «Пусі проти Путіна» фільму і про Шрі-Ланка, «Убивчі поля», про 30-літню війну в Шрі-Ланці і трагедію для цього народу. Всі покази є вільні, на фестиваль є абсолютно не політичним і запрошуємо всіх на перегляди фільмів. Анонси можна також знайти в інтернеті. Тобто ми не маємо права їх копіювати, розміщувати, тобто після фестивалю ми їх всі повертаємо організаторам. Тобто це вперше, що їх немає в вільному доступі в інтернеті. Це абсолютно фестивальне кіно, документальне, яке мандрує різними фестивалями. До речі, «Євромайдан. Чорновий монтаж», він зараз, крім того, що ми маємо можливість подивитися в Україні під час цього фестивалю, він зараз в конкурсах бере участь. І, зокрема, нещодавно відбувся конкурс переглядів в Швейцарії. Наш там фільм оцей був представлений українськими режисерами на швейцарському фестивалі. І саме через фестиваль основна ідея – це ідеорупція, як назвали його режисери-організатори фестивалю, зокрема, показати, що людина, вона здатна щось змінити в країні і здатна боротися, відстоювати свої права. Оце головна ідея фестивалю цьогоріч. Я думаю, що фільми – це той гарний інструмент, той гарний меседж, який може донести цю ідею, інформацію від молодого глядача, закінчуючи старшим поколінням, про те, що ніколи не пізно боротися і відстоювати свої права.